Привіт! Це відео – коротка і чесна інструкція, як почати заробляти на крипті без зайвого ризику. За кілька хвилин ти отримаєш план, з якого можна стартувати вже сьогодні. Спочатку, що таке криптовалюта простими словами. Це цифрові активи на базі blockchain, розподіленої бази даних, яка не належить одній компанії. Записи в ній незмінні і перевіряються тисячами вузлів. Bitcoin з'явився першим і став цифровим золотом. Ethereum додав можливість смарт-контрактів, програм, які виконуються на blockchain. Усе інше – це альткоїни, які намагаються вирішувати різні задачі, від платежів і зберігання вартості до ігор, маркетплейсів і децентралізованих фінансів. Де відбуваються угоди? Є централізовані біржі, вони зручні, мають KYC і фіатні депозити. І є децентралізовані біржі, тут ти торгуєш зі свого гаманця без посередника, але повністю відповідаєш за безпеку і комісії мережі. Початківцю я рекомендую почати з надійної централізованої біржі, а вже потім поступово переходити до DeFi, коли опануєш базу. Тепер безпека. Це фундамент. Є два типи гаманців: кастодіальні, де ключі тримає сервіс, і некастодіальні, де ключі у тебе. І якщо це твій перший крок, заведи обидва: біржовий аккаунт для покупки і свій власний гаманець для зберігання. Пам'ятай про сид-фразу – це 12-24 слова, які відкривають доступ до коштів. Нікому їх не показуй, не вводь на сайтах і не роби скріни. Запиши вручну, збережи у двох різних місцях. Підключи двохфакторну автентифікацію через застосунок Google Автентифікатор, а не через SMS. За можливості використовуй апаратний ключ і allowlist на вивід з біржі, щоб кошти не можна було перевести на невідомі адреси без додаткового підтвердження. Для сум, які не плануєш рухати щодня, найкраще – апаратний гаманець і холодне зберігання. Далі, як купити першу криптовалюту. Обери біржу, пройди верифікацію, подивися на комісії за угоди і за вивід. Часто зручно спочатку купити стейблкоін, це токен, прив'язаний до долара або євро, щоб не ловити волатильність під час операцій. Для спотових угод запам'ятай три основні типи ордерів. Маркет – купити або продати миттєво за поточною ціною. Ліміт – твоя ціна, ти не поспішаєш, і угода виконається, коли ринок дійде до цього рівня. Стоп – це тригер, який автоматично відкриє або закриє угоду, якщо ціна торкнеться умовного рівня, так ти можеш зафіксувати прибуток або обмежити збиток. Після кожної операції веди журнал угод, дата, сума, комісія, мета – це допоможе тримати дисципліну та не загубитися в податках. Переходимо до головного – як заробляти.
Варіанти від найпростіших до більш активних. Перший шлях – DCA, або регулярні купівлі невеликими сумами. Обери один-два базові активи, зазвичай це bitcoin і ефір, і купуй їх на фіксовану суму раз на тиждень чи раз на місяць. DCA гасить стрес і усереднює вхід. Тут важливий горизонт у роки, а не в дні. Другий шлях – спотова торгівля без плеча. І якщо хочеш торгувати активніше, не використовуй кредитне плече на старті. Правила прості. 1. Ризикуй не більше 1-2% від депозиту на одну угоду. 2. Завжди став стоп-лосс ще до входу. 3. Шукай співвідношення ризик-прибуток щонайменше 1 до 2. Пам'ятай, послідовність і журнал угод важливіші за ідеальний індикатор. Третій шлях – стейкінг. Багато мереж на Proof of Stake виплачують винагороди за блокування монет і участь у безпеці мережі. Для новачка це зазвичай пул стейкінг у перевіреного провайдера або ліквідний стейкінг, коли ти отримуєш токен заставу на кшталт stETH, яку можна використовувати в DeFi. Ризики: комісії сервісів, технічні собіти, можливий депег ліквідних токенів, а для нудерів ще й слешинг. Четвертий шлях – DeFi доходи. Тут ти можеш розміщувати стейблкоін на перевірених платформах або надавати ліквідність у пули. Але обов'язково розберися з поняттям імперманентних збитків: коли ціна активів у пулі змінюється, твоя частка може виявитися менш вигідною, ніж просте тримання монет. Починай з малих сум і лише на перевірених протоколах. П'ятий шлях – квести, поінти, ейрдропи. Час від часу мережі чи додатки нараховують токени активним користувачам. Це не гарантія доходу, але хороший спосіб прокачати навички. Правила безпеки: окремий бурнер-гаманець, невеликі суми, уважність до дозволів і офіційних посилань. І ще одна недооцінена можливість – заробляти в крипті, а не лише на крипті. Ти можеш приймати оплату в стейблкоїнах за фриланс, контент, дизайн, код, консультації. Це одразу дає тобі дохід у цифрових активах без ринкового ризику входу. Тепер про податки та комплаєнс. Кожна країна має свої правила, але принцип один – веди облік. Зберігай скріни купівель, чеки депозитів і виводів, записуй курси обміну. Розділяй внесені власні кошти, інвестовані і прибуток-збиток. Коли виводитимеш у фіат, це зекономить тобі тижні нервів і допоможе спокійно відповісти на будь-які питання банку чи податкової. Важливо, прибуток на екрані – це ще не гроші, реальний результат, коли ти зафіксував угоду.
Помилки, які коштують дорого. Перше. Довіра до обіцянок гарантованого доходу. У крипті нічого не гарантують. Друге. Фішинг, домени клони, фейкові телеграм-боти, служба підтримки у приватних повідомленнях. Ніколи не розкривай сид-фразу і не підписуй транзакції, які не розумієш. Якщо дав ДАП зайві дозволи, користуйся сервісами для відкликання Revoke. Третє. Кредитне плече. Воно пришвидшує не лише прибутки, а й збитки. Для новачка плечі та ф'ючерси – ні. Щоб було максимально практично, план на 30 днів. Дні 1 та 2 створюєш біржовий аккаунт із верифікацією особи, вмикаєш двофакторну автентифікацію, заводиш некостодіальний гаманець, записуєш сид-фразу, тестуєш невеликий переказ на 5 чи 10 доларів, просто щоб зрозуміти процес. Дні з 3 до 7 купуєш перший bitcoin чи ефір невеликою сумою, робиш ліміт покупку і маркет покупку, щоб відчути різницю. Виводиш частину на свій гаманець, перевіряєш комісії і час. Дні 8, 14 ставиш DCA, наприклад, раз на тиждень по однаковій сумі. Розбираєшся зі стейкінгом на 10-20 доларів лише для практики. Наступні дні починаєш вести журнал угод і тестуєш один квести, отримку поінтів від перевіреного проєкту з невеликою сумою на окремому гаманці. Паралельно вчися перевіряти контракти і відкликати дозволи. І насамкінець підсумок. Щоб почати заробляти на крипті, не потрібно вгадувати монету місяця. Потрібні три речі: безпека, дисципліна і простий план, який ти виконуєш тиждень за тижнем. Почни з базових активів, налаштуй DCA, вивчи спот-ордера, обережно додай стейкінг або прості DeFi інструменти і лише потім переходь до складніших стратегій. Грай довгу гру. Побачимось у наступних відео, розберемо практику на реальних прикладах.